Сьогодні перше лютого дві тисячі двадцять третього року. Заняття з ліплення, тема заняття калач. Доброго ранку, малята! Сьогодні до нас завітала в гості лялька, а звати її Катруся. Дітки, але чомусь вона сумна. Цить, не плач, я спечу тобі калач, медом помажу, тобі покажу. Дітки, калач – це хліб з пшеничного борошна. Він символізує достаток та благополуччя в домі. У давнину калачі пекли до свят весняного та осіннього рівнодення, зимового та літнього сонцестояння. Ось сьогодні ми з вами і спечемо такий калач. Зліпимо його спочатку з солоного тіста і дамо нашій ляльці. Дітки, а для роботи нам потрібно дощечка для ліплення, стека, мак для присипання нашого калача, солоне тісто та серветка. Дітки, але перед початком роботи ми з вами виконаємо пальчикову гімнастику. Тісто узяли у мами, його м'яли-м'яли, пирогів напечемо і сметаною з'їмо. А тепер, дітки, ми будемо ділити наш шматок тіста на дві частини. Розрізаємо стекою, робимо з тіста кульку і подовжніми рухами розкочуємо, перетворюючи кульку на довгу ковбаску. Ось так. Пальчики наші працюють. Ось у нас одна ковбаска вийшла. Перетворюємо іншу спочатку на кульку круговими рухами і потім знову подовжніми рухами розкочуємо нашу кульку. І знову у нас вийде ще одна ковбаска. Вони можуть бути як однакові за довжиною, так і різні. А тепер будемо заплітати. Ось у нас дві ковбаски. Заплітаємо ось так.
Ще один завиток такий робимо. Ось так. Ось так. Ось так, дітки. І відщіпуємо зайве тісто, скручуємо, адже калач має круглу форму, і пальчиками прищеплюємо. Тепер ми посипаємо його маком, щоб він у нас став схожий на справжній калач. Ось який гарний калач для нашої ляльки вийшов. Катруся, ми приготували калач тобі, але потрібно спочатку його спекти. В калачі мука біленька, ти будеш його їсти з задоволенням. А ми діткам говоримо до побачення, до нових зустрічей!